Цей зволожувач повітря – справжня знахідка для дитячої кімнати. Компактний, стильний і зручний у використанні, працює від мережі через USB-кабель, який входить у комплект. 8 звуків природи, які можна міксувати між собою, 3 режими подачі пари, 3 ефекти живого вогню та нічник з 3 режимами світла. Усе це створює ідеальну атмосферу для сну та відпочинку. Зручно встановлюється таймер на 30, 60 або 120 хвилин. Резервуар на 200 мл дозволяє додавати ефірні олії, наповнюючи кімнату улюбленими ароматами, а завдяки Bluetooth ви можете ввімкнути улюблену музику і повністю зануритись у світ затишку.
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start.
Він просто ідеальний для вас і вашої дитини.